Головною темою нашого сьогоднішнього заняття є прямий нападаючий удар. Для початку хочу розказати, що ми починаємо цикл занять про атаку. Атака – це загальне поняття, атакуючі дії, можна назвати їх так, включають в себе дуже багато моментів, як нападаючий удар, так обманні удари, накати, скидки. Так само можна розказати, що нападаючий удар вже саме, не, не скидка, не накат, а нападаючий удар теж дуже варіативний і має дуже багато напрямків. Атака першим темпом, атака з краю, атака з передньої лінії, атака з задньої лінії, атака з переводом вліво, атака з переводом вправо, короткі, з коротких передач, високих передач, широких, вузьких. Це дуже великий об'єм знань, об'єм вмінь для гравця. Але починати треба, назвемо так академічно, з, треба з прямого нападаючого удару. І самий елемент прямий нападаючий удар – це, в принципі, дуже складний технічний елемент, який дуже багатогранний, і над ним треба і тренерам, і гравцям дуже багато попрацювати, дуже багато потрібно кропіткої праці, тому що нюансів тут дуже багато, і саме головне правильне розуміння, як, що, за чим вчити. І ці уроки, в принципі, служать для того, щоб на цьому шляху навчання позбутися е, певних якихось дефектів і саме головне е, неправильного розуміння певних нюансів технічних, якими страдають, яких на моєму шляху я зустрічаю багато, е, десь недоучені тренери, недоучені гравці страдають е, багатьма такими дрібними моментами, які приводять до грубих технічних помилок у нападаючих. І так, прямий нападаючий удар. Він складається з кількох етапів. Розбіг, стрибок, власне, нападаючий удар і приземлення. Це грубо. Так можна поділити прямий нападаючий удар на такі відрізки. З чого починати? Е, рекомендую починати завжди з кінця. Ну, не зовсім з кінця, тому що я назвав, що кінцівкою нападаючого удару є приземлення. А ми починаємо з кінця самого, саме з ударної дії, з удару кістю по м'ячу.
Перше. Кисть. Якою повинна бути кисть для того, щоб правильно е, керувати м'ячем, правильно направляти м'ячик туди, куди захочеться? Вона повинна бути достатньо жорсткою і не зовсім м'якою. Тому що якщо буде розхлябана кисть, вона не буде управлятися, якщо буде дуже жорсткою, то не буде такою швидкою робота кисті. Не сильно розтопирюємо і ні в якому разі не зжимаємо пальці в кучку. Ось таке от положення кисті повинно бути. Перше, що ми вчимо, оцього нюансу. Розставляємо пальці дитині і вчимо відведення кисті. Як кисть відводиться, тут знову ж особливу увагу я звертаю на те, що повинна бути проводка, щоб дитина відчула обов'язково всі пальці, щоб не торчав ні один палець десь там попереду, не викручувалося. От всі пальці от таким от чином відводимо максимально назад. Зразу ж розминаємо кисть для того, щоб розтягнути, підготувати її до роботи. І після того, от з такого положення, ми вчимо кисть дожимати до кінця. Саме кисть в променево-зап'ястковому суглобі повинна допрацювати до кінця. Не пальчики, бо зачасту буває, думають, що, що оце от робота кисті. Ні. В променево-зап'ястковому суглобі кисть повинна бути допрацьована до кінця, і кожен пальчик має бути максимально зібраний, дожатий максимум, що дозволяє нам анатомія, що дозволяє нам фізіологія. От така от проводочка. Зафіксували, забираємо руку і просимо гравця в даній ситуації затримати кисть для того, щоб він запам'ятав, в якому положенні кисть повинна доходити до свого завершення в роботі. Ось така от кисть в такому положенні кисть повинна закінчувати. Знову ж, допрацьована кисть, рухаємося далі, приводить до того, що предпліччя розміщене таким чином, що ліктьовий суглоб, лікоть, скажімо так, він знаходиться завжди зверху. Ми знаємо з знань анатомії, що променевий зап'ястковий суглоб не супінується, не пронується, він не повертається ні вправо, ні вліво. І якщо кисть прямо дожата до кінця, то лікоть при прямій руці має знаходитися зверху. А ні в якому разі, от одна з великих помилок, коли лікоть отут от внизу. Він має знаходитися зверху. Чому? Тому що ми дивимося зразу, коли лікоть вверху, ми бачимо, як рухається плечовий суглоб, плече, плечова кістка і плечовий суглоб, як рухається наверх в боротьбі за висоту. Якщо лікоть в нас внизу, бачимо, як плече опускається. І бачимо, коли лікоть наверху, як піднімається плече і плечовий суглоб, а це боротьба за висоту.
І нагадаю знову ж, ми починаємо з роботи кисті, відведення, дожимання до кінця. Відведення, відведення, дожимання до кінця. І далі просимо гравця, щоб вони от зробили от такий от рух, відвести і активним різким рухом закінчити роботу кисті. І тепер, засвоївши розуміння роботи, як кисть має працювати, гравець повинен попробувати відчути, що таке ударний рух кисті по м'ячу. Це складний момент, особливо для дитини, тому в даний момент попасти по летячому м'ячу, по літаючому м'ячу досить складно, тому на витягнутій руці лівої руки ми м'ячик нікуди не підкидуємо, тримаємо його в руці, відводимо максимально кисть, і дитина пробує попасти кистю по м'ячу. Для цього спочатку серію ударів, щоб вона зрозуміла, як кисть лягає по м'ячу, а потім повністю, як виглядає ударний рух по м'ячу кисті, з відведеної кисті. І головний момент в даній ситуації, е, поняття є таке, згадуємо з попередніх уроків, післядія. Для того, щоб дитина проконтролювала свою частинку якусь тіла, якою вона працює, в даній ситуації кистю, є післядія. Ударний рух, зняли м'ячик, і після того, коли м'ячик полетів, дитина повинна зафіксувати кисть, порахувати один, два, три і потримати кисть в зафіксованому положенні, для того, щоб це війшло в привичку, в підсвідомість, як кажуть, аксіома, і запам'яталося на все життя. Дівчатка по пару ударів. Дожимаємо. Далі наступним моментом ускладнення, трохи рухаємося далі. Йде за кистю, далі йде наступним моментом передпліччя і лікоть. Ми приводимо до того, що піднімаємо лікоть і передпліччя вверх. І той самий рух ударний, пробуємо вже з більшої амплітуди, трошки з відведеної кисті, вдарити по м'ячу і зафіксувати кисть.
Збільшуємо амплітуду. Амплітуду. Зафіксовано. Нагадаю, що в даній ситуації треба зробити контроль над тим, щоб все правильно виконувалося. Лікоть був наверху, кисть відведена, не підкидуємо м'ячик, не підкидуємо, відведена кисть. І далі переходимо до слідуючого етапу. От ми зупинилися на цьому от моменті. От з цього моменту ми вже навчилися ударного руху зверху вниз, фіксуванням кисті. А тепер далі доволі складний момент – це замах. Замах, є два типи замаху. Є варіант в старій школі, колись вчилися замах дві руки і робили замах от сюди. От. От, от з такого замаху піднімався лікоть наверх. Зараз в сучасному волейболі е, переважна більшість, якщо не майже не всі гравці, використовують техніку натягнутого лука. Що таке техніка натягнутого лука? Це якраз момент, коли люди стріляють з лука, натягують ліктем. І оцей от момент, коли ліва рука залишається вверху після стрибка, йде от замах, от тягнеться лікоть. От сюди оце от і є, називається технікою натягнутого лука. Робиться широкий замах, робота ліктя, відведена кисть заводиться от аж сюди за голову. От до такого, от до такого от положення. Лікоть обов'язково повинен бути наверху, відведена кисть. От таке от положення. Його треба запам'ятати, тому що це дуже важливо. Ще раз. От такий от момент. І тепер далі. Теж дуже важливий момент, складний, який вимагає проводки. Так само, як на замасі, завдання тренера чуть-чуть допомогти, щоб відчути правильність руху, допомогти взяти за плече, отут от за лікоть, зробити відведення, відвести кисть, а потім далі пішов перший нападаючий рух. Лікоть, і кисть повинна потягнутися вверх. В цей момент ліва рука опускається одночасно от сюди вниз. І виходить у нас отакий от ударний рух з торканням до м'яча. Ще раз повертаємося назад. І тут момент проводки. Знімай краще з цієї сторони. А раз. Замах.
Тренер може провести отут, може стати ззаді, зробити замах. Раз. Провести спочатку лікоть, потім накриває кисть, натягнута лік-, натягнута долонька. Ще раз. Замах. Хоп. Ще раз замах. Тут важливий момент, щоб не було штовхального руху. От такого от штовхального руху, щоб не було. Має бути саме спочатку обігнати лікоть, а потім піти наверх передпліччя і завершити ударним рухом кисті. Після того, коли гравець відчув, чи дитина відчула, як це робиться, робиться чуть-чуть швидше це все. Вони вже знають, тримаються за лікоть, притримують чуть-чуть лікоть, щоб пішов наверх. І повинен бути хльосткий, от такий от рух. І щоб відчути от сам рух оцього замаху і першої частини нападаючого удару, там нам допомагають тенісні м'ячики. Один, два. Берете тенісний м'ячик в руку, здійснюємо замах ліктем і викидаємо, фіксуємо кисть в такому от положенні. Важливий момент. Дві руки перед собою, ліва рука прибирається вниз, з неї, власне, і починається рух. Коли права рука на замасі, з лівої, з опускання лівої руки починається рух корпусом і правою рукою. Уважно. І в даний момент важливо, щоб гравець прочувствував, як кисть допрацьовує, після закінчення залишити кисть отут от вверху і зафіксувати, щоб гравець міг подивитися на свою кисть, наскільки правильно він його, її зафіксував. Наступним кроком, після того, як е, гравець, дитина відчули, як має рухатися рука, як повинні працювати м'язи, йде безпосередній контакт з волейбольним м'ячем. Зразу попереджую, що не треба високо м'ячик підкидувати, тому що попасти по ньому, особливо дитині восьмидесяти років, буде неймовірно складно. Тому м'яч тримається перед собою, з такого самого замаху йде тільки один ударний рух по м'ячу і фіксується кисть, контроль над своєю кистю.
Ми всі знаємо, для того, щоб м'ячик виграти нападаючим ударом, нападаючий удар повинен бути потужний. І багато тренерів помиляються в тому, що можна вигравати в сучасному волейболі тільки за рахунок ударного руху самої кисті. Тому що за рахунок ударного руху самої кисті можна обіграти блок, но, але е, сильного грамотного захисника, який розташований за блоком, обіграти дуже тяжко. Тому удар повинен бути максимально потужний для того, щоб обіграти, щоб було це і красиво, ефектно, і ефективно. І для того, щоб він получився максимально потужний, повинні задіяні бути е, буквально всі клітинки організму, які тільки можливо задіяти при ударному русі. Нагадаю, це кисть, передпліччя, плече, плечовий пояс і обов'язково корпус. Оцього ви повинні навчити, шановні тренери, ви повинні навчити своїх дітей. Коли йде замах, у нас от таке є певне скручування корпуса, що допомагає включатися косим м'язам. І коли йде розгинання, косі м'язи також працюють на силу, на потужність удара. І коли кисть лягає на м'яч, в удар повинні включитися кисть, передпліччя, плече, плечовий пояс, корпус. І тоді максимально, максимально потужний буде удар. Особливе значення має вкладування корпуса. Хоча тут всі нюанси абсолютно необхідні, но, але корпус, корпус, власне, додає потужності атаки. Тому наступним нашим кроком є, ми тримали кисть вверху, тепер починаємо включати, додати передпліччя, плече, плечовий пояс і корпус в удар. Тобто не підкидуємо знову м'яч вверх, ми його підкидуємо чуть-чуть вперед і з кроком лівої ноги виконуємо, виконуємо нападаючий удар. От сюди от, доводимо кисть вниз до правої кишені чи до правого стегна. Обов'язково підкидуємо м'ячик чуть-чуть вперед. І тут важливий крок лівою ногою з переключенням через п'яточку на носочок. От такий от рух. В майбутньому воно нам пригодиться цей момент.
Застерігаю зразу тренерів, щоб на даному етапі навчання ні в якому разі не починали вчити е, подібні рухи. Це мається на увазі скидки, накати. Ні в якому разі. Дитина повинна засвоїти максимально добре, засвоїти ударний рух по м'ячу. Тому що якщо вона почне вчитися скидувати і як схопить момент штовхання м'яча, потім навчити її бити по м'ячу стане дуже-дуже і дуже тяжко. Тому ніяких скидок, ніяких накатів, тільки ударний рух. Наступним кроком важливо, щоб діти вловили два моменти. Перше, знімання м'яча, один з важливих моментів в нападаючому ударі. Знімання м'яча в правильній точці. Що таке правильна точка? Це максимально висока точка, якою може скористатися гравець при нападаючому ударі, але обов'язково вона повинна бути перед собою. Тому що м'ячик над головою накрити зверху. Накрити зверху м'ячик фактично неможливо. А кисть повинна лягати зверху на м'яч, щоб направити м'ячик зверху вниз. Тому зараз два моменти в наступній вправі, які навчають гравця, по-перше, правильно дожимати. І важливий момент в цьому при дожиманні кисті, такий момент, як обертання м'яча. Для того, щоб правильно спрацювала кисть, треба заставити м'яч обертатися вперед. Тому ми відходимо, наступну вправу, відходимо на відстань п'яти-шести метрів від сітки і стараємося по діагоналі, знову ж для тренерів підказка, ні в якому разі не вчіть, я так і назвав тему прямий нападаючий удар, не вчіть повертати спочатку м'ячик вправо-вліво, ніяких переводів, ні нічого. Треба навчити прямо ложити кисть на м'яч. Тільки тут є один нюансик для того, щоб не опускав гравець лікоть вниз. Треба переважно в навчальному процесі вчити атаки чуть-чуть вправо від себе. Коли кисть повертається чуть-чуть вправо, тоді лікоть не опускається вниз. При переводі вліво, особливо тому я ще раз роблю акцент на тому, щоб виключити особливо перевод вліво при навчанні, лікоть опускається вниз і веде до дуже грубої тяжкої помилки. Тому прямо, чуть-чуть вправо. Ставимо отак от по діагоналі гравців в п'яту зону і вправо чуть-чуть від себе. Через сітку заставляємо м'ячик закрутитися вперед.
Тут важливий в даний момент, в начальному процесі, коли діти зрозуміли, поставити їм конкретне завдання. Правильно виходить оцей от елемент при умові, коли м'ячик перелітає через сітку і лягає в майданчик. Якщо кисть не спрацювала добре, то обов'язково м'ячик зупиниться або в сітці, або вилетить за межі майданчика. І якщо гравець спрацював правильно, ми ставимо завдання, вибираємо якесь дозування десять, дванадцять, двадцять разів, в залежності від того, якого віку гравець. І ставимо завдання попасти в межі майданчика от з такої відстані п'яти-шести метрів. Так, і логічним продовженням цієї вправи є е, такий комплекс з двох вправ, який дозволяє, по-перше, хороше вкручування кисті і зразу е, відпрацьовує силу удару. І тут якраз в цей момент варто зберегти баланс і сили удару. От перший м'ячик ми робимо те, що ми тільки що робили, в глибину через сітку. І другий м'ячик відпрацьовуємо швидкість зйому м'яча, швидкість ударного руху, підходимо чуть-чуть ближче і атакуємо в підлогу так, щоб м'ячик перелетів через сітку. Швидко, швидко, максимально швидко, кисть повинна допрацювати вниз. Комплекс двох моментів. Глибина – круто. Тут же під себе круто. Глибина – круто.
Глибина. Круто. Наступною вправою, щоб для того, щоб відчути сітку, майданчик, ми користуємося тумбами і відчуття нападаючого удару вже як з висоти, як воно виглядає, в принципі, в польоті нападаючий удар. Ставимо гравця на тумбу. На всякий випадок можна, як для різноманітності, поставити гравцю от, е, певні орієнтири, два мати, щоб навчитися, але обов'язково зараз поки що по ходу, без роту від гравця розвертаємо е, лицем мат. І в цьому напрямку, знову ж з короткого підкиду, гравець зверху вниз виконує нападаючий удар в заданому напрямку. Вперед. Для того, щоб далі ускладнити і щоб гравець зрозумів, як йому боротися за висоту, можна зробити отак от одну тумбу забрати і заставити гравця ту саму роботу робити тільки з одної тумби з висоти тридцять сантиметрів. Для того, щоб гравець боровся за висоту, щоб він максимально потягнув ручку наверх. Сітка в даній ситуації мішає. І якщо неправильно виконувати, починати опускати лікоть чи не допрацювати кістю, обов'язково буде або вилітати м'ячик планером в аут, або буде зупинятися на сітці. От тут у нас сітка виступає таким своєрідним екзаменатором.